Наша красуня планета утворилася дуже давно. Упродовж мільйонів років вона змінювалась, набувала досконалості. Тож сьогодні ми маємо змогу насолоджуватися її довершеністю. Кожний цю насолоду сприймає по-своєму. Хтось милується краєвидами та дарами, оспівуючи в поезії чи на полотні, а хтось нещадно знищує красу і неповторність, вирубує ліси, забруднює річки, зриває рідкісні квіти, забудовує природні заповідники. Одні люди відпочивають, насолоджуючись красою природи, а інші її спотворюють. Як часто нам доводиться споглядати наслідки активного відпочинку у лісі, на річці чи у парковій зоні, де все буквально потопає у бруді та смітті. Зрозуміло, воно не звалилося просто з неба, його залишають по собі відпочивальники. З кожним днем кількість сміття лише зростає, адже воно нікуди не дівається. У цих, здавалося б, дрібницях ми могли б зробити крок до збереження краси і святості природи. Цьому кожного навчали у школі, але чомусь ці знання багатьом так і не вдалося застосувати у житті. Сьогодні діти прагнуть переконати дорослих зупинити штучну руйнацію природи. Цього прагнуть і юні екологи. Таких поборників квітучої землі у нашому регіоні чимало. Своєю щоденною роботою у невеличких містах і селах нашого краю вони змінюють світ на краще.
Наша команда називається «Живі джерела». Ми із Леськівської школи. Ми ведемо пропаганду, щоб були чисті довкілля, щоб люди прибирали скрізь, щоб не смітили, щоб скрізь було чисто. І сьогодні налаштовані на перемогу, адже ну, ми завжди веселі та кмітливі.
Угу. Яка тобі найбільше сподобалася сьогодні команда?
Мабуть, Смілянської школи.
Чому?
Тому що вони гарно виступали, вони відчували себе впевнено та ну, не все гарно було і все. Ну, екологи, справжні екологи.
Наша команда хотіла б звернутися до людей, щоб люди не смітили на навколишньому середовищі і доглядали за природою, тому що ми її частинка, і нам тут жити, і ми повинні дбати про неї.
Вже дванадцять років, як в Україні започатковано конкурс екологічних колективів «Агітбригад». Черкащина у числі активних учасників змагань. Цього року в обласному етапі конкурсу на тему «Земля – наш спільний дім» брали участь команди практично з усіх районів. Вони змагалися за звання кращих екологів-активістів Черкащини.
Як зветься ваша планета? Це Земля. А ти звідки? Звідси не Я жив на маленькій планеті і ось вирішив подивитися на інші. Як у вас тут усе не прибрано, як важко дихати.
А на твоїй планеті хіба краще?
Є таке правило. Ти прокинувся, одягнувся, привів у порядок себе, приведи в порядок свою планету.
Щогодини на нашій планеті тисячі осіб помирають від отруєння водою.
п'ятдесят п'ять осіб отруюються і гинуть від пестицидів та інших хімічних речовин.
П'ять-шість представників тваринного та рослинного світу зникають.
Щохвилини знищується п'ятдесят тонн родючого ґрунту внаслідок неправильного користування.
Природа просить порятунку зеленим шелестом лісів, тривожним лебединим криком, змілілим плесом рік, морів. Вона до нас із щирим серцем зболілі руки простяга, надіючись на кращу долю, про милосердя всіх блага.
Ми команда «Земля» приїхали із Лисянського району Черкаської області, села Ріпок. Нам дуже мало часу відводиться на деякі уроки, за якими ми повинні працювати. Ми очищаємо нашу природу, висаджуємо дерева, збираємо сміття, вивозимо їх на призначені ці, ці території. Ми деякий раз переробляємо ці сміття.
Ми, це, ми цього року садили сад на втіху нам та природі. Зібрали гербарій лікарських рослин.
Також ми висадили сто саджанців ехінацеї пурпурової і для всіх відкрили фітобар, де можна поласувати чаєм із ехінацеєю. Будуємо шпаківні для е, птахів і розвішуємо їх на деревах. Малюємо малюнки різні про птахів, про рослин.
В минулому році ми врятували фруктовий сад від пожежі і за це отримали від сільського голови диплом та подарунки.
У нас є невелика проблема в нашому селі, знаходиться ставок у центрі села, який заростає і бур'яном, цвіте вода. Підприємці, які тримають цей ставок, вони використовують його для власної потреби, а для екології вони не мають відносин. Вони не зважають на природу, вони думають лише тільки про себе.
Минулої осені ми у Березовому лісі посадили тридцять дерев.
Ну, на завершення я хочу сказати, щоб люди всі берегли природу.
Щастя планети у наших руках.
Зупинімось, останній є шанс.
Ця планета не тільки для нас.
Люди, будьмо ж людьми!
Чому я повинен після когось прибирати? Скажіть на милість, чому я повинен прибирати чиєсь сміття? Мені що, за це гроші платять?
А ти все робиш лише за гроші.
І за все платиш?
За все.
Тоді тобі гріш ціна.
І коли ж ти думаєш розраховуватись за своє життя?
О, до речі, а стільки ж коштує один день, година чи навіть хвилина життя на землі?
Вода із джерела.
Повітря в лісі, роса на траві.
Сонячне тепло і світло з самого неба, не скажеш.
А за них не треба платити. І кому?
А ті, що, а ті, що все ще нам дарує землі.
Невже не розумієш, що земля постійно потребує нашої уваги, любові і допомоги?
Та все це загальні фрази.
Та ні, вони дуже і дуже конкретні.
Навіть Кощій був безсмертним, поки довкілля не було отруєне всяким непотребом.
Довели світ до ручки. Подібні до Кощія і тепер зустрічаються, а безсмертю прийшов повний гаплик.
А точно, старий все-таки, мабуть, і помер від голки, коли став лікуватись чи поправляти своє здоров'я.
Екологія. Слова цього не знали, але все було добре, доки баба Яга підмітала та вигрібала.
Отож, лінь – це не порятунок, це байдужість до своєї долі і не тільки своєї.
Багато живем, двадцять перше століття, а нам нікуди діти, цивілізації сміття. Його ігноруємо, не помічаємо, за імпортне навіть валюти маємо і сміття музей у нас. Просто неба, заходь і дивись, як з'явилась потреба. Там не якісь експонати, ясно, без експертизи, сорт культурний з епохи моральної кризи. Мільйони тонн творять люди щороку, без сміття не можуть вступити уже ні кроку. Культурне безкультур'я, нашарування епохи, бульдозерне музей створення без зайвої мороки. Зразки найхітовіші топ-фірм цього світу, у них консерванти не знають ліміту, так що це не музеї, а мавзолеї по суті. Ми, здається, до них пожиття прикуті, замість того, щоб розум у світах де шукати, маємо рідну ми землю, як наш дім рятувати.
Оцінювали виступи команд люди, які безпосередньо у своїй щоденній роботі дбають про екологію нашого регіону. Організатори сподіваються, що проблеми, про які говорять діти, не залишаються лише на папері, до них дослухаються і допоможуть вирішити, або ж підкажуть шляхи подолання існуючих проблем.
У нас різні імена.
У нас різні характери. Ми не схожі між собою.
Але у нас ціль одна.
Ми серйозні та завзяті. Хлопці просто вищий клас. І в роботі, і на святі всі рівняються на нас.
Когось там вітром занесло, когось там сонце опалило. А нам, щоб виступити сьогодні, життя проблему оцінило.
Ми команда!
АТАС! І ми звертаємось до кожного присутнього. Кому ж бо як не нам, щоденно й повсякчас
стоять на варті власного майбутнього. Ми, сучасне молоде покоління, живемо в епоху не тільки бурхливого розвитку науки і техніки, а й негативних наслідків цього прогресу.
Дедалі більше забруднення атмосфери, гідросфери та літосфери, накопичення великих обсягів відходів людської життєдіяльності при одночасному виснаженні майже всіх природних ресурсів призвели до глобальної екологічної кризи.
А втім, у всіх людей одні й ті ж проблеми. Люди хочуть бути здоровими, довго жити, ростити дітей.
А для цього потрібно лише ясне сонце над головою, чисте повітря, продукти без хімікатів, вирощені на родючому ґрунті та чиста вода.
Ми, учні Корсунь-Шевченківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, приїхали з агітбригадою АТАС показати нашу постановку про збереження природи. Ми намагались пояснити людям, що треба берегти природу і що планета – це наш дім і її треба берегти. І це треба прибирати і не смітити, і треба дбайливо ставитись до природи.
Насаджувати дерева, там, квіти, проводити різні конкурси, так як сьогодні це.
Кожна людина має право на своє життя, а також вона повинна е, охоплювати загальну територію, щоб планета сама була чистіша і більше було різних тварин, рослин, ну, щоб гарно було все.
В Корсуні є якісь проблеми екологічні?
Ну, в Корсуні є, так як коло ставків насмічують після одиху, насмічують, не, не, не складають сміття в мусорні баки, а коло одихнули і повикидали все.
А треба як?
Ну, ну скинуть у, сміт... у сміття або зібрати в кульочок і забрати до собою.
Ну, вони повикидали в воду, а треба повикидати в мусорні ці бачки, да, або контейнери.
А якщо їх немає, де ж їх шукати? З собою носити?
Ні, ну можна зібрати в пакети і винести на місця збору сміття.
На мою думку, потрібно в Корсуні більше облаштовувати місто сміттєвими баками, тому що не на всіх вулицях, не на всіх, в усіх районах немає сміттєвих баків. Таким чином можна Також зберегти довкілля.
У нас є одна проблема — річка, вона трохи загрязнена. Якщо б люди зібралися, ну, і відчистили річку, то це б, ну, призвело до, ну, більш чистішого району.
А на мою думку, в нас є ще теж проблема. В нас свалищ, ну, свалка знаходиться близько до міста, і коли там спалюється все сміття, шкідливі речовини виділяються в повітря.
Яка твоя пропозиція, що можна зробити?
Ну, треба улаштувати завод по переробці сміття, щоб це сміття не спалювалося, а перероблялося там на якусь енергію чи тепло.
Моя пропозиція – додати служб по збиранню сміття і прибирання території в нашому місті, тому що дуже мало цих служб, і якщо їх буде більше, це набагато покращить екологічну, екологічну територію нашого міста.
Ну, я думаю, що треба в першу чергу прибирати самому, а потім, ну, а потім, щоб це робили які, прибиральники.
Ну, я думаю, що потрібно в першу чергу самому прибирати, а не дивитися на когось ще за тебе, щоб убирали. Самому треба почати з себе прибирати, тим буде краще.
Разом будемо крокувати простором, ми простором, ми простором, і, звичайно ж, заспіваємо хором, дружно хором, дружно хором. Ми команда «Екос», екологи, кмітливі, організовані, самостійні. Ми природи друзі вірні.
Місто Сміла, зелене й прекрасне, гарне щодня, щогодини воно, адже ніколи вас мрія не гасне, кращим зробити його все одно.
Команда «Екос» вітання починає. В питаннях екології суперників не маємо. Ми біосферу знаємо як рідну косметичку. Сміття ж до урн кидати ввійшло у нас у звичку.
Щоб зберегти планету, очистити від бід, створили екоклуб ми, назвали «Екосвіт». Роботи в нас чимало, для кожного знайдемо, і рятувати планету ми з себе розпочнемо.
Рідна Україна, пісня солов'їна, гори не загине і не чекай. Все за ми будемо, ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Природа рідна, наша втіха, ми збережемо її від лиха.
Ми хочемо бачити нашу землю заквітченою, чистою, прекрасною. Тому ми проводимо природоохоронну, а також роз'яснювальну роботу.
У своїх виступах діти розповідали про ті екологічні проблеми, що існують у кожному місті чи селі, та як на місцевому рівні їх вдається вирішувати.
В нашій школі проводяться багато акцій та проєктів для підтримки навколишнього середовища, щоб зберегти нашу рідну землю. У нас на Новий рік у нас проводилися проекти «Альтернативна ялинка». Ми робили ялинки своїми руками, щоб не зрізати ялинки з лісів.
Ми беремо участь у різних конкурсах, які займаються енергозбереженням. Ми також і досі приймаємо участь у проєктах по енергозбереженню, по збереженню навколишнього середовища. Наша школа, наша школа часто виігрувала в різних проєктах. Вона намагається брати участь у кожному із акцій, у кожної, у кожній діяльності по захисту навколишнього середовища.
Навіщо?
Навколишнє середовище – це те, все те, що нас оточує. Якщо ми не будемо захищати навколишній світ, то ми не зможемо нормально жити і нічого хорошого з цього не вийде.
Ми збираємо кошти на допомогу різним тваринкам, їздимо в зоопарк, щоб їх погодувати. В нашій школі є дуже безліч різних тваринок: морська свинка, черепаха і хом'ячки, шиншили. Ми робимо плакати.
Збираємо інформацію до Червоної книги Черкащини, публікуємо це на газетах, щоб наступне покоління знало і, і бачило, які рослини є у нас в, Черкас, ну, в Черкаській області, і е, що е, зберігали нашу природу, щоб не, не засмічували території, щоб бережно ставилися до всього живого.
Журі оцінювало не лише актуальність порушеної екологічної проблеми та реальні справи юних екологів, а й командний дух та рівень артистизму учасників.
Флора – богиня весни, молодості та краси. Флора створює красу для людей, а люди цією красою користуються. І саме вони повинні зберігати, зберігати її для нас та прийдешніх поколінь, бо земля – наш спільний дім.
Ти маєш право на свій власний світ, але в самотності сумний політ. Шукай не легшої путі, прагни віднайти вірних друзів у житті. Йдуть поруч ті, кому потрібен ти,
У такий спосіб діти намагаються привернути увагу громадськості до існуючих проблем регіону. Вони не лише вивчають природу рідного краю, але й займаються охоронною діяльністю.
Входить два етапи: це презентація роботи шкільних, е, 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 шкільних агітбригад та презентація виступу, де діти показують, що потрібно зробити для збереження нашої планети, для нашого майбутнього. Тому для заохочення дітей, для того, щоб зберегти нашу природу для майбутнього покоління, потрібно пропагандувати роботу агітбригад, залучати дітей до збереження природи на планеті.
Цьогоріч у числі переможців такі команди. Перше місце посіла команда «Атас» з Корсунь-Шевченківського району. Друге місце поділили одразу дві команди – «Екос» з Чорнобаївського та «Екопульс» Городищенського району. Третє місце за «Ельфами» із Золотоніщини, «Екосом» зі Сміле та «Терном» зі Смілянщини. Четверте місце залишили за командою «Базар-Вокзал» з міста Черкаси. Корсунчани продовжать змагання на всеукраїнському рівні. У вересні у Дніпропетровській області вони відстоюватимуть честь Черкащини.
Одного сонячного дня дружна компанія молодих людей вирішила відвідати елітні місця відпочинку біля річки, які мають назву Соснівка. Лагідно піщали комарі, не чекаючи біди, веселу пісеньку виводили жабенята в очереті. Не боячись свинячого грипу, цвірінькали горобці. Чисте повітря та дзюрчання обмілілої річки Рось надихали на подвиги.
Щось дуже їсти хочеться, може, шашличків запасу.
Та ти що, навколо свинячий грип, а ти про поросятину, чуєш, краще картопельки напечем, ось лише вогник розведем.
То давай вже швидше розпалимо.
Зараз, зараз! Тут у мене бензинчик з собою. Швидше розпалимо, швидше картошечки скуштуємо.
Ото вогник зараз буде, цей пікнік ми не забудем.
Дрівця зберемо і їх бензинчиком польємо, ми так живемо.
Кругом свинячим без проблем даремно. Нам люди кажуть не сміти, а ми не смітим. Ми сміття в річку віднесем, пам-пам-парарам, пакет у кущики запнем, пам-пам-парарам, а пляшку швидко розіб'єм.
Травичку потопчем, гіллячки поламаєм, а що нам до того, ми тут відпочиваєм.
Тілі-тілі, тралі-валі, ми сміття не забираєм, у пакети не складаєм. Тілі-тілі, тралі-валі, ми сміття не забираєм, у пакети не складаєм. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Рокер я місцевий, мотоцикл я маю, і його сьогодні в річиці скупаю. Ага, ну да, в річиці скупаю, ага, ну да, і на все я чхаю. Хай мазут у річці сріблом виграває, та мене це, друзі, геть не колихає. Ага, ну да, геть не колихає, ага, ну да, річку загрязняє. Кльово, живе ми кльово, а що такого? Живе ми кльово, і нам начхати на всі проблеми, що та природа, ми ж супермени. Кльово, живе ми кльово, а що такого? Живе ми кльово, для нас природа не рідна мати, чому ми маємо про неї дбати?
Вони з'являються ще до появи листочків на деревах. За короткий період встигають помилувати око, відквітнути і перейти у стан спокою. Підсніжники, проліски, ряст, горицвіт весняний, конвалія, тюльпан дібровний. Все це неповторні першоцвіти, що зустрічаються на Черкащині. Їм не страшні ні раптовий сніг, ні люті морози. До примх природи вони чудово пристосувалися. Значна частина першоцвітів дуже рідкісні, тож занесені до Червоної книги України. А відтак охороняються законом. Та це не стає на заваді тим, хто хоче підзаробити. Їх не турбує майбутнє. Вони живуть сьогоднішнім днем. Діти закликають порушників зупинитися, зберегти цю красу і неповторність для прийдешніх поколінь.
В цьому році е, в конкурсі взяло участь більше двадцяти районів області. Е, Щорічно проводиться акція «Збережемо першоцвіти», тобто це квіти, які занесені до Червоної книги, які знаходяться на межі вимирання, тобто е, для майбутнього покоління може статися так, що їх май-, їх не буде.
Отож, цього року в обласному конкурсі «Збережемо першоцвіти» перемогу здобули. У номінації «Поробка» Інна Кравченко, вихованка гуртка «Квітникарі-аранжувальники» Чорнобаївської школи номер два. Ірина Завальська, вихованка Лисянського будинку дитячої та юнацької творчості, виборола першість у номінації «Малюнки». У номінації «Презентація еколого-натуралістичної роботи закладу» перемога за шкільним лісництвом Чигиринського навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад «Школа номер три». У дитячих малюнках, поробках, поетичному слові оживають соковиті весняні квіти. Так вони отримують нове життя.